Я сьогодні хотів би поговорити про розуміння духовності в ранньому християнстві. Я знаю, що ви чули вже мільйон проповідей на цю тему, і вам хочу запропонувати мільйон першу проповідь. От в цьому варіанті, можливо, що в цьому варіанті ви не чули. Таке побудження в мене відбулося саме на цю тему говорити. Як я вже говорив на першому служінні, хочу зазначити, в чому був успіх взагалі християнства раннього, розвивалось на двох основних речах. Перший фундамент – це був пошук істини, а другий фундамент – це свобода вибору людини. Свобода як дар Божий кожній людині, незалежно від положення, в якому вона знаходиться. І людина повинна цю свободу направити на пошук істини. Так от, ці дві доктрини основні, вони є фундаментом духовності. Вони стали настільки популярні в західному світі, європейському, що вони, ці два принципи лягли в основу взагалі в розвиток західної цивілізації. Якщо ви сьогодні візьмете любу науку на Заході, в неї є одна ціль – пошук істини. Чи то біологія, чи то хімія, чи то фізика. У науковців є питання, і вони шукають відповіді. Вони всі шукають істину. І для того, щоб суспільство розвивалося, треба мати вибір. Тобто суспільство треба створити демократичним, вільним суспільством. Бо без вибору суспільство не може розвиватися. І от на цих чинниках і досі розвивається західне суспільство. Якось ми сиділи в колах з науковцями, спілкувалися з друзями, і мені сподобалася одна деталь науковця. Він каже, якщо проводити паралелі між західною цивілізацією і, наприклад, китайською цивілізацією. От в чому проблема цих двох чинників? Там немає вибору, там немає свободи. Тому суспільство без свободи, воно піднімається на певний шаблон, а далі зупиняється в своєму розвитку. Дуже дякую. Дякую вам. І далі зупиняється. І це чому я з цього починаю? Бо це є дві основи. Коли ми хочемо, щоб людина духовно розвивалася і пропонуємо людині істину, але ізолюємо її від свободи, це не буде справжня духовність. Бо людина має ті речі, які вона вважає за істину, вона повинна всередині себе погодитись з цими речами і вибрати їх свідомо, свідомо вибрати, що це є дійсно істина. Тому ці дві істини основні, вони будуть сьогодні в цій проповіді фігурувати. З чого би я хотів почати? Перше послання до Солунян апостол Павло звертається до церкви і показує, що є підвалиною істини для спільноти. Він говорить такі слова: «І ви стали наслідувачами нам в Господі, нам і Господеві». Тобто перший чинник, з чого все починається, це христоцентричність. Христос є абсолютною істиною. Христос є носієм істини. І це є фундаментальна річ. І що зробили перші християни, про яких зараз ми говоримо в даній церкві? Вони зрозуміли, що початком усього є Христос. Читаючи слова апостола Павла, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце як Спасителя, він говорить в 3 розділі до Єфесян, що ми повинні зробити все можливе, щоб Христос закорінився в наших серцях. В наше серце попали насіння істини. Людина прийняла Христа як свого Спасителя. Але після покаяння Христос не закорінився в серці людини. І тут наступає стадія, над чим повинна працювати спасена людина все своє життя, незалежно від свого духовного статусу і положення, щоб Христос закорінився в моєму серці. Він порівнює з деревом, яке глибоко-глибоко пускає своє коріння. І який ми маємо з цього зиск? Чим більше Христос пустить духовне коріння в наше життя, тим сильніше Він стане основою нашого життя. Також дуже важливий фактор, від цього залежить фундамента наша єдність з Ісусом Христом. Ми всі зацікавлені в цій єдності. Зацікавлені в цій єдності. І от для цього єдність базується саме на фундаменти, а це коріння. Тому ми повинні на це звертати увагу. І отут Павло показує, по якій моделі працювали вони. Він говорить про певний трикутник. Він говорить про помісну церкву. Він каже, ви стали наслідувачами нам. Він про себе говорить. І далі він від себе переключається на Господа, на Ісуса Христа. От представлена певна тріада: Павло зі своєю командою, Христос і спільнота. І от по цій моделі побудовано було раннє християнство. Коли ми беремо приклад з когось, але коли ти береш приклад з іншої людини віруючої, дуже важливо для кожного лідера, апостол Павло був лідером, в собі показати Христа. Бо вони не на Павлові зупиняються, не на інших апостолах. Вони в Павлі бачать Христа. Тобто Павло своїм духовним прикладом життя показує Ісуса Христа, хто стоїть за ним. І це істинне завдання кожного лідера, служителя, лідера в будь-якій сфері, в собі показати Христа. Ні в якому разі людину не на собі концентрувати, а на Господі. А ми є як просто живий приклад для цих людей, які мають також зв'язок з Ісусом Христом, але показуємо Його через себе і навертаємо інших людей до Господа. Дуже цікава модель. І оці всі істини, як ви побачите в сьогоднішньої проповіді, вони настільки знаходяться на поверхності, тобто істина, вона завжди зверху. Тобто основою всього духовного життя – це христоцентричність. Тому і наші проповіді повинні бути христоцентричність, прославлення і все, що ми робимо, як ми живемо, в основі повинен бути Христос. Другий цікавий приклад – це есхатологічний вимір мислення. Про що говорить Павло в цьому ж самому посланні? «Із неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, і Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву». Він говорить про те, що вони знаходяться в есхатологічному очікуванні Господа, тобто другого приходу Ісуса Христа. Тут дуже цікава річ. Для того, щоб змінилось життя, ти маєш моделювати його по певній конструкції на ту особу, яку ти очікуєш. Рання церква, вона знаходилась в стадії очікування Господа. І от дійсно, якщо ти його чекаєш, як ти будеш вибудовувати своє життя? І от Павло, написавши їм послання, він виступає людиною, яка знаходиться зовні цієї церкви, як спостерігач. І він описує внутрішній стан помісної церкви. Він говорить про те, що ви стали наслідувачі нам, тобто христоцентрична модель. Далі говорить він про те, що ви стали людьми, які очікуєте Господа. Він є зовнішній спостерігач. Хоча він написав послання, але він зовні спостерігає, що відбувається в внутрішньому житті церкви. Якщо я очікую Господа, я повинен зрозуміти, що я розуміючи, який є Він, оця модель христоцентричності, який є Господь, то я себе готую все своє життя, я готую себе до зустрічі з Ним. Тобто я маю відповідати особі, Господу, в якого я повірив. Тому ці моделі були нерозривні. Неможливо закладати фундамент христоцентричності, а казати, а хай есхатологічний вимір очікування Господа почекає. Ні. Тобто фундамент підтягує автоматично інші важливі речі в християнське життя. Ми повинні розуміти, що Він прийде. І навіть коли ми думаємо, що Він запізнюється, це не повинно впливати на стиль нашого християнського життя. Тому вибудовуємо своє християнське життя так, коли ми з ним зустрінемо, щоб нам не було соромно перед ним пристати. А він нам для цього дав всі необхідні механізми. Я не буду зараз піднімати тему нової людини, що Біблія говорить, там сотні місць писань про цього нового Адама, яким став Христос і яким новим Адамом Він хоче бачити нас. Третій дуже важливий фактором є Солунянам 1:9. Як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Цей фактор пов'язаний з аскетичним способом життя. Слово аскетизм, ви знаєте, значення цього слова. Так от, якщо брати раннє християнство, вони всі були аскетами. Хочу більше сказати, по тій моделі, яка вкладалась в розуміння аскетизму в раннє християнство, ми всі з вами сьогодні є аскетами. Навіть не дивуйтесь. Що означав аскетизм от в той час? Аскетизм означав відвернутися від поганського способу життя. Вони жили в поганському середовищі. Але коли вони пізнали Ісуса Христа, і Христос, оця абсолютна істина, стала фундаментом їхнього духовного життя, вони відвертаються від ідолів. Живуть в поганському середовищі разом з поганцями, але не живуть так, як вони живуть. І тут би от я хотів би зупинитися, звернути увагу на деякі істини. В чому є особливість віруючої людини? От на цьому місці Писання. Є закони зовнішні, які може приймати держава. Ну, наприклад, там закон про канабіс, або закон там про ігрові автомати, або закон про те, про те, про те. Ну, для віруючої людини вона живе, зараз мене уважно слухайте, вона живе не зовнішніми законами, вона живе внутрішнім законом, моральним законом, який всередині неї. Тому які б закони би не прийняли, Для неї основним законом буде моральний закон. І вона опирається на нього, а не на зовнішній закон. У мене хороший знайомий є, з яким ми разом тренуємо в спортзалі. Він каже: слухай, яка ти щаслива людина. Каже, як би ціни там не росли там, на цигарки, і ще на щось. Каже, для тебе ж це ж все, ну, якби, значення немає. Я кажу, да, 100%. Мені, каже, хоч та цигарка по $1 мільйон одна, мені все одно, кажу. Чому? Бо я керуюсь моральним законом, який всередині мене. Які би там ціни на що б там не піднімались, кажу, він каже, ти щаслива людина. Я кажу, я тебе запрошую стати на сторону щасливих людей. Ну, я ще не готовий, мені треба подумати. Кажу, думай. Оце особливих віруючих людей. Вони пізнали істину. Чому вони спиною повернулись до ідолів? Вони почали в своєму житті керуватися моральним законом. І цей моральний закон був сильніше зовнішнього закону. Він є авторитетом. Знову вам приведу приклад інший. Чому на півночі за поребриком люди, які ходять до церкви, вони кажуть, що те зло, яке відбувається в Україні, це нормально. А я вам дам відповідь. Дуже просто. Бо для них основним став не моральний закон, а зовнішній закон. І от в цьому відбулася біда. І це тоді людину робить по-справжньому невіруючою людиною. От в цьому і відмінність християнства, і різних систем. Якщо диктатор каже так, я керуюся не диктаторськими принципами, а моральним законом, який всередині мене. Тому християни жили серед поганців, і їхній моральний закон був сильніше зовнішніх поганських законів. Знову прочитаю це місце Писання. Як ви навернулися до Бога від ідолів. Ідол, ви розумієте, це не просто маленький божок, який стояв в домі. Ідол – це світогляд, система цінності, мислення. І коли питання піднімається про ідоли, це не просто вони взяли своїх божків маленьких в садочку закопали. Вони змінили систему цінностей. Моральний закон всередині нас змінює систему цінностей. Тому читаємо Слово Боже регулярно, друзі. Повторював і буду повторювати постійно. Регулярно читаємо Слово Боже. Молимося, щоб наш закон який дав нам Господь всередині нас, щоб він був настільки такий, знаєте, чутливий в нашому житті, коли ми будемо бачити погані речі навколо себе, він буде реагувати на ці речі і буде підказувати нам. Но це буде відбуватися в житті тієї людини, яка наповнює себе істиною і направляє свою волю, свій вибір на цю істину. Тому я і почав з самого початку з цих фундаментальних речей. Це пошук істини і направлення своєї волі на цю істину. Наступна дуже важлива річ – це єдність спілкування, общинність. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Що ми бачимо в цьому тексті? Дуже проста відповідь. Ми бачимо, що вони друзі, що це одна сім'я. Павло каже, я постійно за вас молюсь. У них є відносини. Тому для віруючої людини, знаєте, от взагалі, самі перші критерії для віруючої людини, як виміряти людина віруюча, християнин чи ні. Перший критерій, друзі, це людина, яка вміє каятись. Ми всі з вами робимо помилки. Всі робимо. Але що я роблю після того, коли я зробив помилку? Усвідомлюю я її, а усвідомленням є істина, яку я знаю, яку відкрив мені Христос. І друге, коли я побачив, що я зробив гріх, я повинен каятися. І другий дуже важливий момент, критерій віруючої людини – це бажання бути в своєму середовищі. Бажання бути з братами і сестрами по вірі. Я хочу, чому? Бо ми всі одного Духа Божого, ми хочемо бути разом. Це є дуже важливий критерій. Коли ти дивишся на помісну церкву в місті Солунян, в цьому післанні, ти бачиш, як вони оцю мають велику єдність між собою. Вони зацікавлені створити в своїй спільноті атмосферу братської любові. Тому і ми повинні також над цим працювати. Дуже важливо сконцентрувати увагу на служінні, Євхаристія. Що таке Євхаристія, ви знаєте, це велика Богу подяка за Його жертву, коли Він віддав себе жертву за нас. Але Євхаристія має фундаментальну ціль – це єдність між християнами, бо вона об'єднує всіх нас. Тобто оці два дара, кров і тіло Господнє, ці дари є фактом нашого об'єднання. Тобто християнин, духовна людина, це яка шукає об'єднання.
Це не та людина, яка живе не в мирі з усіма, але буде розказувати про високу матерію. Ні, це банальні практичні речі. Ось вони всі на поверхності. Людина, яка шукає єдності з братами і сестрами. Ми повинні бути такими людьми, які повинні шукати єдності з братами і сестрами один з одним. Бо цього хотів Господь, і Він нам це залишив. Також дуже важливим фактором є, апостол Павло зауважує, бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Ахаї. Він говорить про велику провінцію Малої Азії. Завдяки цим християнам стало відомо слово Господнє багатьом людям. І тут би я хотів би зупинитись на такому моменті, як гносіс. Гносіс – це особливе знання, яке мали християни. Всі ми з вами маємо особливе знання. З чим воно пов'язано? Воно пов'язано, побудовано на Божому відкритті, а суть цього знання Божого – це спасіння людських душ. І от коли християни, ці люди пізнали Христа, що Він є істина, який дає спасіння, вони прийняли Ісуса Христа. І далі що відбулося в їхньому житті? Відбулася зміна життя. Бо істина Божа змінила цих людей. І що далі відбувається? Вони, як ті люди, які стали спасенними, ті люди, які змінили своє життя, вони не можуть стояти на місці. Вони хочуть проповідувати Євангеліє іншим людям, які ще не знають Господа, які знаходяться в поганському середовищі, в безбожному. І вони, їхні серця горять тим, щоб життя багатьох людей змінилося так, як колись їхнє життя змінилося від Божої істини. Тому духовна людина, і для ранніх християн, духовна та людина, яка проповідує Слово Боже. Ми повинні цього ніколи не забувати. Бог спас мене. Тепер я повинен проповідувати Слово Боже, щоб інші отримали спасіння. Це є фундаментальні речі, і ми їх бачимо в цьому посланні, в цьому розділі, вони на поверхності, їх просто видно. Читаючи послання до Єфесян, показано, що Христос є оцим абсолютним знанням, істиною. Також би хотів зауважити деякі цитати інтелектуалів ранніх. Християнство – це єдина істина, яка є по своїй природі універсальна. Що мав на увазі Юстин? Він мав на увазі те, що, наблюдаючи за тим, як множиться християнство в Римській імперії, він був очевидцем дуже цікавих речей. Він бачив, що різні національності, люди різних поганських релігій, маленьких, обмежених, але коли вони зустрічали проповідників християн, Оця різноманітність, яка була в Римській імперії, вона не стала на перепоні розповсюдження Євангелія. І от бачивши те, що поганство, як релігія, яка мала свої глибокі коріння, люди залишали цю релігію поганську і приймали християнство з різних народів, з різних релігійних течій. І от в цьому універсалізм полягає, що християнство як істина, вона адаптується в любій субкультурі, в любому середовищі. І ця істина залишається незмінною. Да, можуть бути різні там форми поклоніння Богу, але істина, ці доктринальні речі, вони залишаються незмінні. І ранніх апологетів, богословів, вони як були спостерігачами цих речей, їх насправді це дивувало, в хорошому сенсі слова, як діє Божа благодать. Вона ламає всі поганські оці перепони і все одно сягає серце людини. Тому істина Божа, вона завжди перемагає. Також можемо згадати Орігена, який казав про те, що Христос є абсолютним знанням. Гнозіс цілком спрямований на тайну Христа. Тобто для Орігена, для цього інтелектуала, а це потужніший був інтелектуал свого часу, він досліджував вчення Ісуса Христа, і для нього це неймовірний скарб знань. Нам, людям, притаманно, бо ми по своїй природі лениві, досліджувати не хочеться. Але от особливість християн, ми всі повинні стати з вами такими маленькими науковцями в сфері Слова Божого, досліджувати глибині Божі. Оріген – це була та людина, яка ніколи, знаєте, зайвими словами не кидалась. Він досліджував вчення Ісуса Христа. Взагалі його біографія феноменальна, не буду зараз розказувати. Це глибоко віруюча була людина з самого фактично дитинства. І він знав, про що він говорить. Досліджуючи вчення Христа, він побачив дійсно у цей гносіс, у ці величезні таємні знання, які Господь відкрив через Ісуса Христа, і це стало великим спадком для християн. Це були революційні знання, тому християнство неймовірно потужно ширилось в поганському світі, і не просто ширилось, друзі, а до коріння змінювало життя людей. Люди хотіли змінюватись, отримавши ці знання, пізнавши цю істину, вони не захотіли залишатись тими, ким вони є. Вони хотіли ставати кращими.
Відомі протестантські богослови Йоган Арнт, він описує серце як дзеркало, інструмент, який отримує світло безпосередньо від божественного джерела і спрямовує його на перетворення чогось іншого. Тобто, по розумінню цього доктора богослова, як досягається духовність справжня, от через яку конструкцію вона вибудовується, він говорить про те, що Бог подібний до сонця. І він, як сонце, випускає свої промені, а промені – це елементи істини Божої. А людина повинна своє серце направити на ці промені, як дзеркало направляється, як направляється дзеркало, і впитувати їх в себе. І от коли це відбувається, тоді ми ці промені Божої істини, якої ми отримали, ми можемо їх спрямовувати далі. Як спрямовували ранні християни? Перше, вони змінили своє життя через промені Божого світла, що є істина. А далі вони пішли проповідувати. Оце спрямовування. Якщо я отримав від Господа спасіння, яке змінило моє життя, то що я повинен зробити? Я повинен направити своє життя на якесь служіння, на виконання місії Божої. Інша цікава цитата іншого богослова Філіп Якоб Шпенер. Він говорив, стверджував, що присутність любові в житті людини допоможе проявлятися через видимі ознаки справи. Тобто, якщо мені відкрита істина, я не можу її заховати. Я обов'язково цю істину направлю на добрі справи. Оце от спрямовування Божих променів. Ми з вами є промені Божі, брати і сестри, в цьому світі. Цей світ потребує Ісуса Христа. І справжня духовна людина, яка зацікавлена спасати інших людей. Хочу підкреслити, нагадати всім нам. Перше – це христоцентричність. Друге – це есхатологічний вимір. Третє – це аскетизм. Це я маю відділитися від гріховного способу життя. Літургійність мається на увазі в перекладі це слово служіння. Я повинен служити, я повинен щось робити. Община мається на увазі, я повинен бути в єдності з усіма. І от, базуючись на всіх цих доктринах, які представлені в цьому посланні, саме головне – це розвиток християнської істини, який буде спрямовувати мене на досконалість. Ми хочемо, всі бажаємо чистосердечно, щоб оця модель образа і подоби Божої відтворилася в нашому житті.
Це все представлено в одному слові досконалість. Так от це стане можливим, якщо моїм фундаментом буде христоцентричність, якщо я буду по-справжньому очікувати Господа, якщо я буду по-справжньому відділятися від гріховного життя, а не робити якісь там імітації, знаєте, відділення. Якщо я буду знаходитись в служінні, якщо я буду шукати єдності з братами і сестрами, тоді я досягну досконалості. І от за це я хочу, щоб ми помолились. Запрошую всіх вас до молитви.